Тобто в цьому випадку його висновок, який не змінився, що нам треба трохи поінакше розуміти свободу волі, а саме про те, що не ми безпосередньо там створюємо нові причинно-наслідкові зв'язки або ланцюжки, як це полюбляє казати, наприклад, в своїх відео і роботах Роберт Сапольський, а ми маємо можливість дати продовжуватися цьому руху, цьому процесу, або його припинити. І він вказує на те, що цей експеримент можна розуміти так, що немає оцієї, як я люблю казати, волюнтаристської свободи волі, що ми там свідомістю можемо обирати будь-що робити і так далі. А нам треба трошки переглянути концепцію свободи волі, а саме, що тут є певний елемент, те, що свобода волі, тобто певним, будемо казати, наміром, ми можемо призупинити саму дію, яка почалася несвідомо або рефлекторно, якось так.